Упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року російським військам вдалося просунутися менш ніж на один відсоток території України, заплативши за це понад дві сотні тисяч загиблих і поранених. Про це пише The Washington Post. Попри мізерні результати та величезні втрати, Владімір Путін продовжує переконувати себе, що Росія нібито рухається до перемоги і що Україна врешті буде змушена погодитися на його умови. Американські й європейські експерти наголошують, що Росія не наблизилася до будь-якого масштабного прориву та не здатна зламати українську оборону. Водночас, на їхню думку, Путін переконаний у своїй стратегічній перевазі та розраховує на виснаження України і розбіжності між союзниками у Сполучених Штатах та Європі. Колишній російський дипломат Борис Бондарєв зазначає, що для Путіна першочерговим є не контроль над територіями, а прагнення домогтися Заходом виняткової сфери впливу Росії. Аналітики Blackbird Group зазначають, що за півроку російська армія змогла просунутися приблизно на одну тисячу шістдесят п'ять квадратних миль, трохи більше, ніж попереднього року. Фахівці підкреслюють, що Росія зменшила кількість масованих штурмів, покращила застосування безпілотників і активно використовує засоби радіоелектронної боротьби та артилерію. За словами експерта Русі Сема Крені Еванса, російські підрозділи діють малими групами під прикриттям ударів дронів, що дозволяє їм тиснути на українські позиції, хоча темп залишається дуже низьким. Американський аналітик Майкл Кофман підкреслює, що Росія суттєво збільшила виробництво безпілотників, що частково нівелювало українську перевагу. Проте ключові розрахунки Кремля не справдилися, ані постійний тиск не призвів до прориву оборони, ані політичні зміни у Сполучених Штатах не зірвали західну підтримку України. За словами Кофмана, обидві ці ставки виявилися помилковими. Українські чиновники також наголошують, що успіхи Росії значно перебільшені, оскільки окупанти протягом кількох місяців ведуть бої за кілька кварталів у невеликих містах. Професор Лоуренс Фрідман зазначає, що попри величезні втрати, Путін і далі сподівається на виснаження українського мобілізаційного ресурсу та обвал фронту. Водночас за весь рік Росія не здобула жодного великого міста. Аналітики підкреслюють, що для того, щоб змусити Україну капітулювати, Росії потрібно значно більше, ніж повільне просування на кілька кілометрів, а вже у дві тисячі двадцять шостому році економічні труднощі та санкційний тиск ще сильніше вдарять по Росії.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.